До столиці прибув Вифлеємський вогонь миру. На території меморіалу пам'яті жертв голодоморів його передали громаді міста Києва. Представники українських конфесій провели спільну молитву за єдність українського народу. Вифлеємський вогонь миру вже у п'ятнадцяте привезли до України члени міжнародної скаутської організації. Після його запалення у музеї голодомору пластуни влаштували на Хрещатику флешмоб, де передавали свічки, запалені від вогню, усім охочим. Нагадаємо, вперше передача вогню миру відбулась ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Австрії. З того часу він щороку мандрує країнами, аби донести світло з місця народження Христа тим, хто святкує Різдво на чужині.
Мета цієї передачі – це показати цей символ єдності українського народу, принести в кожну домівку це світло радості і напередодні Різдвяних свят.
Цей вогонь, який ми отримуємо, звичайно, це є символом цього великого свята Різдва Христового. І ми сподіваємося, що кожна родина, яка запалить його у своїй домівці, запалить його з вірою у Бога, Господь подасть родині те, чого вона потребує.